Добре, стосовно позиції Кремля щодо останніх заяв і дій Трампа стосовно санкцій. Ну, у Москві, знаєте, ну, якщо не розгубленість, то певним чином вони не були готові. Вони, ну, до речі, певні біля кремлівські політологи про це і пишуть, що, ну, наприклад, заява МЗС Росії стосовно цього вказує, що ми хочемо далі розмовляти з Вашингтоном про мир, про те, що було в Анкораджі. У своїй заяві вони втрималися від будь-якої критики стосовно санкцій проти Роснефті і Лукойлу і все таке інше. Ну і навіть Путін визнав, хоча для нього це не притаманно, що санкції можуть завдати певної шкоди, як він каже. Ну, якщо Путін каже певної шкоди, то це значить велика шкода буде. Звісно, якщо вони запрацюють на повну силу. Як ви вважаєте, що Москва дійсно не чекала, що Трамп може, ну, хоча б так вчинити?
Ну от я думаю, що якраз на це було найменше в Москві надій. Думали, що все-таки Трамп традиційно буде розповідати про те, що ще через 2 тижні ми ще подивимось, я ще з'ясую, чи хоче Путін миру, чи не хоче. <clears throat> І так воно буде продовжуватися ще місяці і місяці. Ну, але бачите, коли ну, Трампа відверто публічно послали, ну, навіть і його терпець увірвався, і я думаю, навіть тут питання не тільки в ньому особисто, але й в його оточенні. Бо вже так відверто збиткуватися над позицією Трампа оточення його, ну, дозволити вже не може. І я думаю, що слава Богу, що нарешті це дійшло і до Рубіо, і до інших, в тому числі, я думаю, і до Венса, і до інших високопосадовців адміністрації, які зрозуміли, що тут уже Путін переходить всі можливі червоні лінії, і треба його за це покарати. Але я повторюю, це поки що умовне покарання. Знаєте, так суд може винести умовне покарання з відстрочкою. От зараз місяць у Путіна є відстрочка від того, що покарання буде задіяне. Що може статися впродовж цього місяця, це питання. І тут, я думаю, найголовніший момент полягатиме в тому, що через кілька днів відбудеться в Південній Кореї, де зустрінуться Трамп і голова КНР Сі. І що ми матимемо в результаті цієї зустрічі? Бо якщо вона пройде успішно для обох сторін, то мені чомусь видається, що Росію чекатимуть доволі неприємні часи, бо в разі, якщо Китай почне щонайменше зменшувати підтримку, а в кращому для нас випадку від неї відмовитися, то тоді у Росії залишаються лічені місяці для того, щоб приповзти з білим прапором на переговори.
Ну, і я вас хотів запитати стосовно Трампа і Сі трохи пізніше. Перед цим Путін. Ну, у нього відповідь завжди одна – це ядерна зброя. Ну, ось напередодні він заявив про завершення випробувань міжконтинентальної ракети «Буревісник» нова. Зазначається, що «Орешник» – це якби пугало було для Європи, а ось «Буревісник» – це для Сполучених Штатів. І це якби відповідь ось така. Але, що цікаво, багато хто вбачає, що і для Сі це якесь послання. Мовляв, якщо буде хоч якийсь розмін між Сполученими Штатами і Китаєм стосовно Росії, допомоги з боку КНР, то Путін не виключає застосування ядерної зброї, тому що багато хто вважає, що саме Китай є стримуючим фактором основним, що Путін не може собі дозволити цю зброю на фронті. Як ви вважаєте, що Путін хотів сказати от цим буревісником? І Сі, і Трампу, чи...
Ну, давайте від зворотнього. Ну, от давайте уявимо собі апокаліптичний сценарій, що Путін використовує ядерну зброю, але ж знову таки питання де? Якщо проти України це злочин, якому немає, так би мовити, назви. Якщо проти якоїсь європейської країни, то це власноручний смертний вирок, який він собі відразу підписує, тому що ответка прилетить при тому швидко і не обов'язково ядерна, але така, що вона просто винищить все, що є в Росії від західного поки що кордону до Уралу і так далі. Якщо він лякає цим Сі, ну так тоді на другий день російська економіка просто звалиться в таке піке, з якого вона вже ніколи не вийде. То тут треба розуміти, що ж мається на увазі. Ну, давайте уявімо собі, що Путін остаточно збожеволів і застосує тактичну ядерну зброю проти України. Ну, це означає, що, знову ж таки, весь світ, і тут уже буде в тому числі, скоріше за все, і Китай, скажуть, ні, це вже за межами можливого, тоді повне ембарго, тоді повна ізоляція, тоді 100% санкції на все, що ще відбувається в Росії, все. І Росія залишається, розумієте, вона не зможе бути Північною Кореєю, тому що Північна Корея, вона живе за рахунок того, що їй допомагає Китай. Уявіть собі, що Китай так само каже Північній Кореї ні.
Ну так ракетами нагодувати народ неможливо, танками так само. Тому Росія тримається виключно за рахунок того, що їй допомагає Китай. Якщо Китай каже стоп, більше після цього кривавого якогось жахливого злочину все зупиняється, то зупиняється і Росія. І Путін цього не може не розуміти. Сі його неодноразово публічно закликав і попереджав, що застосування ядерної зброї – це табу. Для Сі це теж принципова позиція. Отже, я не думаю, що Путін настільки божевільний, що він не розуміє всіх наслідків такого кроку. А лякати, ну, це вже інша історія. Ну, а скажіть, а що у нього лишилося, крім цієї ядерної лякалки? Ну, є ще щось?
Ну, так от більш нічого не лишилося, так.
Нема. Так от про це й мова, що це черговий спосіб ну, посіяти сумнів у наших західних партнерів відносно допомоги, відносно того, що може нам справді треба пригальмувати, може не так інтенсивно. Якщо нам наші західні партнери допоможуть з фінансуванням того, що називається українська далекобійна ракетна програма, то ми обійдемося і без томагавків, повірте.
До речі, на таку риторику Трамп напередодні сказав, що нам не треба, щоб ракета летіла 14 тисяч кілометрів, як Путін зазначав, що ракета там летить стільки, а у нас є підводні атомні човни, які набагато швидше зможуть завдати удару. Так що, ну, здається, ну, принаймні стосовно риторики, Сполучені Штати готові до такого шантажу, як на ваш погляд? Тому що Європа завжди лякалася цього, і для них це було, ну, будь-які натяки, це просто мрак.
Ні, ну, так, це правда. Американці в цьому плані жорсткіші. Бачите, добре, що дуже чітко і ясно звучать слова, що нам не треба 14 тисяч, у нас є ну, там цілий набір страшних, страшних ракет, які справді накривають Росію в хвилини. І тому 14 тисяч кілометрів чи 4 тисячі кілометрів, в принципі, особливого значення не мають. Ну, уявіть собі, що ракети запускаються з Північного моря, а там багато чого плаває, при тому завжди. Або десь там з Тихого океану, але поближче до російського узбережжя. Це не 14 тисяч, це кілька тисяч кілометрів, але з тими самими наслідками. І це підльотний час, який становить 6, 7, 8 хвилин, за які практично неможливо вже нічого зробити. Тому це все, знаєте, зброя з лезами з двох боків. Удариш одним, отримаєш іншим. Це справді лише остання спроба Росії у який спосіб, ну, залякати, спинити, загальмувати нам допомогу, але я думаю, що воно не спрацює.